Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось я розкрила посилочку, щоб не шуршать. Прийшла посилочка від канала «Ми з України» від Віти Журавської. Зараз побачимо, що всередині. Хоча я догадуюсь. О, це Віта для Данюші прислала динозавриків. Я так розумію, що їх потрібно складувати. Такі динозаврики-конструктори. Вітуся, дякую, но я тобі буду по попі анана робити. І це для Данюші теж. Розвиваємо логіку. О, бачите? Отака книжечка цікава. Порахувати можна. Можна подивитися, де скільки чого не достає. Цікава книжечка. А далі ось тут Віта мені прислала айву. Я з неї буду варити варення, а з кісточок я обов'язково виберу їх і посаджу. Кажуть, що з кісточок виходить дуже славна айва виростає. Це таке деревце невелике, розкидисте, і його можна буде розсадити потім, пересадити, так же само, як і з кісточки другу любу деревце висаджувати. Так що, Вітуся, я тобі дуже вдячна за айву, за подарунки для Данюші. Ось. Так що, друзі, Віта, ми з нею вже спілкуємося дуже давно, і я їй дуже вдячна. Зварю айвове варення, таке воно смачне. З його можна і з айви робити даже мармелад. Виходить дуже смачно. Так що, друзі, хто ще не знає Віту Журавську, заходимо на канал «Ми з України», підписуємося, переглядаємо її ролики. Вона там багато деякої живності держить. Кому цікаво, заходимо і будемо спілкуватися. Ми ж українці, ми гарна нація, ми трудолюбивий народ, тому друг друга підтримуємо. А я всім бажаю міцного здоров'я. Перемога буде за нами. Будьте всі здорові. І, Віта, тобі велике-велике дякую. А на цьому я своє коротеньке відео буду заканчувати. Всім благ і здоров'я, друзі. До зустрічі на моєму каналі. Поставте вподобайку. Це не тяжко, а мені буде приємно і для розвитку мого канала. Всім пока!